Чи ви коли-небудь прокидалися вночі, щоб сходити до туалету? Можливо, ви думали, що це просто від холоду або через останню чашку кави. А що, як це може бути сигналом вашого організму про щось більше? Можливо, ваша простата намагається щось сказати вам, і ви просто не чуєте цього. Ви знаєте, що ваше тіло дає вам знаки щодня, але чи уважно ви їх слухаєте? Незважаючи на те, що більшість чоловіків після 50 вважають ці зміни нормою для їхнього віку, багато з них насправді є тривожними сигналами. Іноді ми намагаємося ігнорувати ці маленькі зміни, думаючи, що це частина процесу старіння. Але чи правильно ми діємо, вдаючись до цього виправдання? Проста зміна в частоті сечовипускань може бути набагато важливішою, ніж ми думаємо. Чи доводилося вам коли-небудь помічати, як усе частіше ви бігаєте до туалету ночами? Здається, що все починається з маленьких, непомітних деталей, але що, якщо це не просто звичка? Ваше тіло може подавати вам сигнали, які ви ще не вмієте правильно читати. А ви звертали увагу, як часто почуваєтесь важко внизу живота або помічаєте незручність під час сидіння? Всі ці відчуття можуть вказувати на потребу вашої простати в увазі, але багато хто з нас просто намагається не звертати на це увагу. Більшість чоловіків вважають, що такі моменти – це просто незначні зміни в організмі. Але якщо це насправді серйозніші проблеми, які ми ігноруємо? Сьогодні я розповім вам про ті дрібні зміни, які можуть бути початком великої проблеми. Проста зміна в сечовипусканні, дискомфорт в області таза або навіть болі, які ви не хочете обговорювати з лікарем, можуть бути сигналами, на які вам слід звернути увагу. І повірте мені, якщо ви не почуєте їх зараз, це може привести до значно серйозніших наслідків пізніше. Тепер залиште всі сумніви і дозвольте мені показати вам, чому так важливо слухати сигнали свого тіла. Можливо, ви не знаєте, як важливо зреагувати на це вчасно. І що ви дізнаєтеся далі, може вас здивувати. А якщо те, що ви відчуваєте, насправді не просто випадковість, а частина складного, але дуже важливого процесу. Те, що здається звичайною дрібницею, може стати поворотною точкою для вашого здоров'я. Я знаю, що для багатьох чоловіків не просто говорити про ці теми. Але саме в цьому мовчанні часто ховається причина, чому ми не отримуємо допомогу вчасно. Тому я хочу звернутися до вас зараз, щиро і відверто. Якщо ця розмова резонує з вами, якщо хоча б одна фраза тут торкнулася особисто вас або нагадала про щось, що ви вже відчували, залиште коментар. Розкажіть, що вам знайоме, що вас турбує, або, можливо, що ви вже пройшли. Можливо, саме ваша історія допоможе комусь іншому відчути, що він не сам у своїх переживаннях.
І повірте, я читаю кожен коментар з увагою і вдячністю. А якщо вам подобається, як ми тут говоримо про здоров'я чоловіків, чесно, з повагою і без сорому, натисніть «Подобається» під цим відео. Це простий жест, але він багато означає для розвитку нашої спільноти. Так ми можемо донести ці важливі теми до ще більшої кількості людей, які, можливо, теж чекають на такий поштовх, щоб почати дбати про себе. І ще одне, якщо ви ще не підписані на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», саме час перевірити це. Бо кожен новий випуск – це не просто чергова інформація. Це турбота. Це підтримка. Це розмова, якої так бракує багатьом. Ваш підпис – це як знак того, що вам це потрібно, що ви хочете залишатися на зв'язку, і що такі теми мають звучати голосніше. А тепер давайте заглибимось ще трохи глибше. Бо є деякі зміни, які з'являються поступово майже непомітно. Але вони можуть стати першим дзвінком того, що вашій простаті потрібна допомога просто зараз. Простата – це невеликий орган, розміром приблизно з волоський горіх, але її значення для чоловічого здоров'я величезне. Вона розташована прямо під сечовим міхуром і обгортає початок уретри, мов непомітне кільце. Багато чоловіків навіть не задумуються про її існування, поки щось не піде не так. Але насправді простата працює щодня, мов тиха центральна система, що координує дуже делікатні, але критично важливі процеси. Її головна функція – вироблення рідини, яка становить частину еякуляту. Ця рідина живить і захищає сперматозоїди. Простата також впливає на силу і напрям струменя сечі, адже охоплює уретру. І саме тут прихована одна з причин, чому з віком все починає змінюватися. З роками, особливо після 50, рівень чоловічих гормонів, зокрема тестостерону, поступово знижується. Ці зміни відображаються не лише на вашій енергії чи настрої, а й безпосередньо на стані простати. У багатьох чоловіків у цей період вона починає збільшуватись, це явище відоме як доброякісна гіперплазія простати. І хоча слово «доброякісна» звучить заспокійливо, саме збільшення може викликати серйозний дискомфорт. Уявіть, що у вас є водогінна труба, і навколо неї поступово стискається кільце. Що станеться з потоком води? Він слабшає, стає ривчастим або зовсім блокується. Так само відбувається і з уретрою: чим більше збільшується простата, тим сильніше вона тисне на канал, яким виходить сеча.
Це не просто фізичний тиск, це впливає на якість життя, відчуття контролю і навіть на самооцінку. І тут важливо зрозуміти одне: ці зміни – не випадковість. Це не просто наслідок устаріння, як ми звикли думати. Це відповідь організму на роки навантаження, спосіб життя, стрес, харчування і навіть на емоції, які ми роками приглушували. Простата мовчки накопичує наслідки наших рішень і рано чи пізно дає про себе знати. Вона не ворог, вона сигналізує. Це ваша особиста система сповіщення про те, що щось всередині потребує перегляду, оновлення, трансформації. Тож, якщо ви помічаєте зміни, не поспішайте їх списувати на вік. У цьому прихована правда: чоловіче здоров'я – це не про змирення, це про усвідомлення. Бо як тільки ми починаємо слухати себе по-справжньому, ми починаємо жити інакше. Більш уважно. Більш вільно. І з новою ментальністю, яка не боїться дивитися правді в очі. Зараз я хочу піти ще глибше в цю тему, тому що є дещо, що відбувається на рівні симптомів, і більшість чоловіків і досі не розуміють, як це прочитати. Але перш ніж ми продовжимо, напишіть в коментарях, це має сенс для мене. Мені важливо знати, що ви відчуваєте цю розмову так само глибоко, як і я. А ви коли-небудь замислювались, скільки часу насправді проводите у ванній кімнаті? Здається, дрібниця, ну подумаєш, трохи довше, трохи повільніше. Але саме ці дрібниці іноді розповідають більше, ніж будь-який аналіз. Один із перших сигналів, що простата починає змінюватися, це коли сечовипускання вже не є автоматичним процесом. Колись усе було швидко, легко, без зусиль. А тепер треба трохи почекати, напружитися, підлаштуватися. Це не означає, що з вами щось не так. Це означає, що ваш організм говорить з вами новою мовою, і вам варто її почати розуміти. Струмінь став слабшим. Сеча виходить ривками. Вам доводиться напружуватися, щоби почати або закінчити процес. Ви частіше прокидаєтесь вночі, двічі, тричі, а іноді й більше. І кожного разу це здається нічого страшного. Саме в цьому і ховається правда, наш розум звик знецінювати подібні речі, бо ми не хочемо визнавати, що зміни вже настали. У медицині є поняття – симптоми низького рівня тривожності. Тобто ті, які ми сприймаємо як незначні, а тому відкладаємо реакцію.
Але з погляду тіла – це вже виклик. Це сигнал, що система працює з перевантаженням. Іноді ми думаємо, що причина – випита вода перед сном, кава, холод чи навіть стрес. Ми шукаємо раціональні пояснення, щоб не зіштовхнутись із правдою. Бо правда потребує рішень. А рішення – це зміна ментальності. Це внутрішня трансформація, яка починається з простого – побачити те, що ми роками ігнорували. Я бачила багато чоловіків, які проходили цю внутрішню боротьбу. Вони не хотіли визнавати, що простата вже не така, як раніше. Але як тільки вони дозволяли собі чесність, у них починалася зовсім інша історія, історія турботи, усвідомлення, контролю. Бо проблема не в самій простаті. Проблема в нашому ставленні до неї. Ми вчилися бути сильними, мовчати, терпіти. Але сила – це не про мовчання. Сила – це про дії, коли ще є час щось змінити. Пам'ятаєте, я говорила про центральну систему, яка керує процесами непомітно. Простата – це як закулісся, яке довго працює в тіні. Але коли там щось ламається, усе, що на сцені, починає тріщати. Іноді симптоми проявляються не тільки в струмені сечі, а й у відчуттях після акту, в раптовій важкості, у постійному бажанні а ще трохи попісяти, навіть якщо вже щойно були. Усе це не просто фізіологія. Це історія про увагу, про рішення. І про момент, коли тіло нарешті починає вимагати нової якості турботи. Є ще одна сторона цього питання, про яку більшість чоловіків не говорить вголос. Вона тиха, інтимна, і саме тому залишається в тіні. Це біль. Незрозумілий, іноді ледь відчутний, а іноді нав'язливий і постійний. У когось це важкість унизу живота, у когось дивне тискання в промежині, ніби щось із середини заважає. Буває, що навіть сидіти стає неприємно, ніби стілець став жорсткішим, а тіло надто вразливим. Але замість того, щоби прислухатися до цих сигналів, чоловіки часто обирають мовчання. Мовчати простіше. Це частина культурної моделі, в якій виросли покоління, не скигли, само пройде, просто посиджу менше. Але за цим стоїть набагато більше, ніж ми звикли визнавати. Бо з часом цей дискомфорт починає впливати не лише на тіло, а й на психіку, на стосунки, на внутрішнє відчуття власної сили. Інтимна зона – це не лише про сексуальність. Це про впевненість. Про відчуття себе. І коли раптом щось у цьому просторі змінюється, коли з'являється втома після близькості, коли ерекція втрачає колишню силу, коли задоволення стає млявим або не приносить емоційного полегшення, чоловік може втратити щось дуже цінне.
Не функцію, а зв'язок із собою. І саме в цьому найбільший вплив, якого часто не видно зовні. Я бачила це багато разів. Раптова відстороненість у парі, уникання близькості, небажання обговорювати щонебудь, пов'язане з тілом. І водночас очі, повні запитань. Що зі мною відбувається? Чому я більше не відчуваю себе тим, ким був? Це не лише про фізіологію. Це про внутрішній конфлікт. І він не зникає сам собою. Багато хто думає, що еректильна дисфункція – це вирок. Але правда в тому, що часто вона – лише наслідок, вторинна реакція на інші процеси в організмі. І дуже часто саме на зміни в простаті. Коли є запалення, тиск, набряк, тіло захищається. Кровотік змінюється. Відчуття притуплюються. І чоловік починає жити в режимі компенсації, уникаючи моментів, які колись приносили радість. Мовчання у цьому контексті – найнебезпечніша тактика. Бо поки ми мовчимо, проблема росте. І те, що ще можна було вирішити зміною підходу, дієтою або навіть елементарною діагностикою, згодом може вимагати радикальних рішень. Саме тому я так наполягаю на відкритості. Не переді мною, а перед собою. Тепер я хочу піти ще глибше в цю реальність, тому що за кожним із цих симптомів стоїть процес, який можна побачити, зрозуміти і змінити. Але тільки якщо дати собі дозвіл почути правду. Ці зміни, про які ми вже говорили, слабкий струмінь сечі, відчуття тиску внизу живота, дискомфорт під час сидіння, зниження задоволення від близькості, самі по собі не є вироком. Вони не завжди свідчать про щось небезпечне. Але вони точно щось означають. Це не просто випадкові симптоми. Це система попередження, яку наше тіло запускає ще до того, як проблема стає великою. І якщо ми навчимося чути цю систему, ми зможемо уникнути багатьох ускладнень. Саме тут починається справжня трансформація, коли замість уникати, ми починаємо розуміти. У більшості випадків ці сигнали пов'язані з доброякісним збільшенням передміхурової залози, процесом, який природно відбувається у чоловіків з віком. Це не рак. Це не смертельна загроза. Але це точно потребує уваги. Бо навіть доброякісне збільшення може серйозно впливати на якість життя, позбавляти сну, викликати роздратування, змінювати інтимні стосунки, породжувати тривогу. А там, де виникає тривога, ми починаємо робити поспішні або зовсім ніякі рішення. І саме тому так важливо повернути собі відчуття контролю.
У деяких випадках, і про це також потрібно говорити чесно, ці симптоми можуть бути першими натяками на щось серйозніше. Наприклад, на хронічне запалення або, хоча й рідше, на злоякісні процеси. Але навіть у цьому випадку все залежить від часу, коли ви починаєте діяти. Чим раніше ви зважитеся розібратись, тим більше шансів зберегти свою сексуальність, своє самопочуття, свій ритм життя. Бо здоров'я – це не про лікарню. Це про щоденні рішення. Про ментальність відповідальності. Про внутрішнє переконання «я вартий того, щоб подбати про себе». Сучасна медицина дає прості, доступні і зовсім не болючі способи діагностики. Один аналіз крові, кілька хвилин ультразвукового обстеження, і вже можна зрозуміти, чи все в нормі, чи потрібна підтримка. Це як зазирнути за лаштунки того, що відбувається в тілі. Іноді саме ці закулісні знання змінюють усе, бо вони дають ясність, знімають напругу і допомагають ухвалити правильні рішення. Багато чоловіків відкладають візит до лікаря, бо бояться відповіді. Але істина в тому, що відповідь найчастіше приносить полегшення. Бо навіть якщо щось і виявлено, це вже не темна пляма страху. Це чіткий план дій. А дія завжди сильніша за тривогу. Коли чоловік починає по-справжньому піклуватися про свою простату, він відкриває для себе набагато більше, ніж просто медичний стан. Він починає повертати собі свободу. Не ту, що зовні, а глибоку, внутрішню свободу бути впевненим у собі, довіряти своєму тілу, відчувати, що він тримає кермо свого життя в руках. Бо як би ми не намагалися це приховати, будь-який фізичний дискомфорт поступово проникає в усі сфери життя. У стосунки. У сон. У настрій. У бажання. І навіть у тишу, яку ми іноді створюємо навколо себе, коли не хочемо говорити про те, що насправді турбує. Але як тільки ми перестаємо мовчати, все починає змінюватись. Піклування про простату – це не про лікарню. Це про ментальність. Про рішення. Про новий підхід до себе, з повагою, з уважністю, без осуду. Це про те, щоби зупинитися і чесно подивитися на своє тіло не як на щось, що підводить, а як на союзника, який щодня працює для вас. Простата – це не джерело проблем. Вона – індикатор. І коли вона подає сигнали, наймудріше, що можна зробити, це почути їх.
Бо збережене здоров'я – це не тільки відсутність хвороб. Це здатність прокидатися вранці без втоми. Це ніч, коли не треба вставати по кілька разів. Це близькість, яка приносить радість, а не занепокоєння. Це внутрішнє відчуття, що ти у формі, у силі, в потоці. Коли чоловік дбає про себе, він не стає слабшим. Навпаки, саме це і є прояв справжньої сили. Не мовчати, не терпіти, не приховувати, а діяти. Вчасно. Свідомо. Рішуче. Це як поворотний момент у внутрішній подорожі. Коли ти перестаєш бути пасажиром у власному тілі і повертаєш собі роль водія. Коли ти більше не гадаєш, що все якось мине, а починаєш жити з позиції людини, яка керує своїм станом, своїми рішеннями, своєю якістю життя. У цьому велика правда, яку не завжди кажуть відкрито: коли ти турбуєшся про свою простату, ти насправді турбуєшся про те, ким ти є, як ти себе почуваєш і як ти хочеш жити далі. Ігнорувати тіло значить втрачати над ним контроль. А слухати його – це означає повертати собі вплив, ясність, силу. Саме з таких, на перший погляд, дрібниць і складається велика трансформація. Бо там, де є турбота, з'являється спокій. Там, де є знання, зникає страх, а там, де є дія, починається зовсім новий етап. Той, де ви знову стаєте головним героєм своєї історії. І якщо ти дослухав до цього моменту, значить, ця розмова тебе торкнулася. Можливо, десь ти впізнав себе, десь згадав, що давно хотів розібратись у цих сигналах, а десь просто відчув, що не хочеш більше ігнорувати те, що дійсно має значення. І якщо це так, залиш у коментарях фразу «Це було для мене». Бо коли ми ділимося, ми не лише говоримо, ми будуємо простір, де можна бути чесним. А це вже велика цінність. Постав «подобається», якщо відчув, що цей час пройшов недаремно. Я дуже хочу, щоб цей канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність» був місцем, де кожен чоловік може отримати не лише знання, а й підтримку. Тож якщо ти ще не підписаний, зроби це просто зараз. Так ми будемо поруч у кожному новому відео, крок за кроком, відкриваючи теми, про які рідко говорять, але які точно не можна замовчувати. І якщо тобі хочеться продовжити цю розмову, тут, поряд, є ще одне відео, яке доповнює те, про що ми сьогодні говорили. Натискай, і продовжимо цю подорож разом. До зустрічі зовсім скоро. Я вже чекаю на тебе в наступному відео.